Привіт! Вітаємо вас на каналі Азулети. В цьому відео ми розкажемо і покажемо, як в'язати ось такий декоративний край шкарпетки. Для нього ми використали мохер Scheepjes Mohair Rhythm в кольорі шістсот сімдесят п'ять та шкарпеткову пряжу. Для основного полотна і центрального рулика ми використали пряжу Opal із серії Country. Колір сто дванадцять дев'яносто три. Для декоративних руликів теж був використаний опал із серії Uni. Колір дев'яносто дев'ять тридцять чотири. В'язали ми шкарпетки спицями Seeknit. Використовувати можна спиці в розмірі два і п'ять або два двадцять п'ять, якими зазвичай ви в'яжете. Шкарпетки ми в'яжемо на шістдесяти чотирьох петлях. Тому для того, щоб зробити ось таку рюшу, шістдесят чотири петлі ми множимо на три і отримуємо сто дев'яносто дві петлі. Беремо наш мохер, залишаємо довгий хвостик і на спиці набираємо сто дев'яносто дві петлі плюс одна петля для замикання в коло. Набрали наші петлі сто дев'яносто три петельки. Тепер нам потрібно розподілити їх на чотири спиці для того, щоб в'язати по колу. Розподілили на чотири спиці наші петлі, вийшло по сорок вісім петель на спиці. Перевіряємо, щоб наш край не перекрутився, і будемо в'язати по колу. Спочатку замикаємо в'язання в коло. Для цього беремо петлю з лівої спиці, перекидаємо на праву спицю І ось цю петлю, від якої йде хвостик, нам потрібно перекинути на нашу зняту петлю. Ось таким чином. І скинути її зі спиці. Хвостик треба підтягнути, і петелька стає на місце. Перший ряд ми будемо в'язати виворітніми петлями, для того, щоб край нашого рюшика не закручувався. Пров'язали перший виворітній ряд і далі будемо в'язати одинадцять рядів лицевими петлями. І зустрічаємося в дванадцятому ряду, де ми будемо робити скорочення. Пров'язали одинадцять рядів лицевою гладдю. І тепер для того, щоб в'язати шкарпетку, нам потрібно цю кількість петель привести до шістдесяти чотирьох петель, які будуть уже йти на шкарпетку. Для цього ми будемо пров'язувати по три петлі разом. І таким чином ми пров'язуємо повністю всю рюшу. І у нас має вийти шістдесят чотири петлі, з яких вже буде починатися в'язатися рулик і шкарпетка. Зробили скорочення і отримали шістдесят чотири петлі. Далі мохер можна вже від'єднати. Хвостик просто, поки буде у нас ніяк не з'єднаний, ми будемо ховати вже, як всі кінчики будуть готові. Приєднуємо однотонну ниточку опалу і починаємо в'язати лицевою вісім рядів.
Пров'язали вісім рядів лицевою гладдю і зараз будемо з'єднувати наш майбутній рулик з петельками, там, де ми пров'язували мохером. Для цього нам потрібно знайти першу петельку із мохеру. Ось тут, де у нас виходить наш хвостик, гарно видно, де вона заховалася. І тепер ось перша петелька, друга, третя і так далі. Ось цей весь ряд. Нам потрібно його набрати на спицю, ось таким чином. Ниточка тоненька і ховається, тому треба бути досить уважним, щоб не пропустити. Ми підняли всі петельки, які навпроти першої спиці. На спиці, там, де у нас пряжа опал, шістнадцять петель, і відповідно шістнадцять петель ми маємо підняти для того, щоб коли будемо з'єднувати, наш рюшик не перекосило. І складаємо ось таким чином. Спицю до спиці, а майбутній рулик у нас всередині. Хвостики хай так і залишаються. Беремо ниточку і продовжуємо в'язати по колу, але пров'язувати тепер будемо дві петельки разом. Перша петелька, перша петля із шкарпеткової пряжі і друга петля з тих, що ми підбирали із мохеру. Ось цих дві петлі ми маємо пров'язати як одну. Зняли і перекидаємо на дальню спицю, так нам буде зручніше. І пров'язуємо як лицьову. Ось таким чином. Знову перша петля і друга петля.
Перекидуємо для зручності і пров'язуємо як одну. І таким чином ми з'єднуємо їх і утворюється рулик. Пров'язали всі петельки разом. Ось так у нас виходить з виворітньої сторони. І ось такий гарний рулик буде з лицевої сторони нашої майбутньої шкарпетки. Таким чином продовжуємо до кінця. Перший рулик готовий. Ниточку ми не відрізаємо, нехай вона так і залишається, тому що потім нам потрібно буде ще один рулик в'язати цією ж пряжею. Ось так, перший буде, потім кольоровий і потім знову ось цей третій з однотонної пряжі. Тому немає сенсу відрізати зараз нитку, для того, щоб не було зайвих вузликів. Приєднуємо далі кольорову ниточку і починаємо в'язати. Залишаємо невеличкий хвостик і в'яжемо по колу вісім рядів лицевою гладдю. Пров'язали вісім рядів і знову будемо підбирати петлі для формування рулику. Їх тут добре видно, ось цей перший ряд. І так само, як ми робили з мохером, підбираємо на додаткову спицю. Набрали шістнадцять петельок і тепер будемо таким самим чином, як пров'язували перший рулик, формувати одну петлю з двох. Перша петелька з однієї спиці і перша петелька з другої. Перекидаємо на одну спицю і пров'язуємо як одну.
Після другого рулика ми вив'язуємо третій рулик з однотонної пряжі. Так як ниточку ми не відрізали, нам це буде зробити досить просто. Просто підтягуємо і в'яжемо лицевими петлями по колу, знову ж таки вісім рядів. В'язали вісім лицевих рядів, від'єднали вже нитку і далі будемо вже в'язати основною кольоровою ниточкою. Таким самим чином, як ми робили попередні рулики, набираємо ось тут петлі, пров'язуємо їх разом і в'яжемо по колу ось цією ниточкою. Готовий третій рулик. І далі продовжуємо в'язання основною ниточкою на бажану висоту. І має вийти у нас ось таке полотно. В'яжемо на бажану висоту. Тут у нас сорок п'ять рядів. І далі можна вже вив'язувати п'ятку. Ось така краса у нас вийшла. Це може бути як верхній край шкарпетки, і так само, як рукавчик. Якщо ви будете в'язати рукав знизу, то може бути навіть ось так. Сподіваємось, що ми вас надихнули на створення нових цікавих проєктів, і ви будете ділитися своїми шкарпетками з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і чекаємо вас в коментарях.